Добрий ранок, друзі! Слава Господу! Я вас благословляю, я бажаю вам гарної неділі, бажаю вам гарного дня. Нехай Господь буде з вами. Слава Господу! 2 Коринфян, 12 розділ, 9 вірш. Написано так. Але Господь сказав мені, досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тому я значно охочіше буду хвалитись немочами своїми, щоб перебувала в мені сила Христова. Амінь. Дивіться, що каже Павло. Він каже, що ті обставини, в яких я немочний, я знаю, що в цих обставинах більше діє Його сила, сила Божя, Його благодать. І Господь йому каже, не звертай увагу на те, що ти слабкий в цьому. Моєї благодаті достатньо для всіх сфер, який би ти не був в них слабкий. Я пригадую Якова, який боровся з Богом всю ніч. І написано, що в нього були важкі обставини там, з братом, він йшов вбити його. І йому треба було, щоб Господь втрутився, щоб Господь змінив обставини в його житті. І знаєте, Бог, коли розходився з ним, він сказав йому таку річ. Ти боровся з Богом, і тепер ти будеш перемагати людей. І дуже цікаво, знаєте, чому? Тому що коли він це йому сказав, він ще одне зробив. Він ще зламав йому бедро. Чи зламав, чи якось його, знаєте, повредив. Ну, Яков, коли він пішов з того міста, він хромав. Тобто він не міг ходити і стояти міцно на ногах. Чому? Тому що Бог зламав йому бедро. Ну, може, не прям зламав. Тобто Якову тепер треба було десь шукати паличку і ходити з паличкою, і на неї опиратись. І от знаєте, світ може сказати, і ти можеш подивитись на себе і сказати: Бог, як я тепер буду перемагати людей? Що ти таке кажеш? Як я стояти тепер не можу? Я тепер ходжу з паличкою. Як я когось поборю? Но Бог, знаєте, Він дає нам такий урок. Він каже, що коли ти, ті обставини, в яких ти фізично або своїми силами, своїми талантами не можеш впоратись, там, де ти хромаєш, там, де ти не можеш міцно стояти, це саме те місце, де я тепер можу діяти, де моя благодать, вона може потужно діяти. І тому він йому каже, саме тому, що ти тепер хромаєш, саме тому, що ти тепер фізично без мене не можеш нікого перемогти, я кажу тобі, ти будеш тепер перемагати людей не своєю силою, а моєю благодаттю. Слава Господу! Саме тому Павло і каже, що я буду більше хвалитись моїми немочами. Я не буду боятись іти в якісь сфери, куди Бог кличе мене, І я не буду боятись туди йти, тому що я відчуваю себе якимось немочним в цьому, або я не вмію це, або мені страшно. Я не буду цього боятись, я буду йти в це і уповати на Його благодать в цьому, слава Господу, а не на свої сили. Тому подумайте про це, друзі. Його сила, вона діє там, де ми з вами немічні. Будьте благословені і гарного вам дня. Амінь.